Тракторів. Хто цікавиться тракторцем бюджетним і щоб був сучасний, я попередив, які моменти можуть бути, але глобально там железо нормальне, мотор нормальний, ходить буде, працювати буде. То файтер 254, 40 і 50. Зараз йдемо знімати навіски, понял? Саме дешеве, безремньове, що є, от такого водолаза купіть, поняв? Він зараз вже, поняв, тут патрони в тому болоті, тому купіть, пожалуйста, ось Сінтай. Сінтай віддаємо трошки більше за шифром. Знову почалась та акція. Ремінне, ой, не ремінне по ціні ремінного. Не ремінне по ціні ремінного. Майже як шифр. Ну, на $200 більше. Стой. Вот цей от красень може стати вашим. Бачите, крила є. Все запаковане в пленці. Це з передком, він трохи дорожчий, з передком, бачите, яка бортова, ну, тобто, то не якась зовсім шляпа. Сінтаюшечка. Ну і все, йдемо тако до навіс. Я думаю, йдемо. До навіс, курва. Ну, тут багато чого є, хлопці. Є з чого вибрати. Хто має можливість приїхати, то приїжджайте на наш майданчик. Нас можемо під вас скласти трактор. То не то, що ви купили в якихось там непонятних чуваків. Ну, є на площадках і нормальні люди, я знаю, працюють, поняли, пацани? А є такі, що і ціни луплять половину більше, і вам буде трактор якийсь підкрашений, там, ну ще щось. Ну, нові ось стоїть. Запаковане, отак склали вам з ящика, відвезли до вас все. Вам новий трактор з гарантією, з документами, з усім повністю. Вон, дивіться, об'єм є. Так, ну і по навісочці, давайте пройдемо. Я давно не робив відео по навісочці. Не зроблю, тому що дощ <laughs> на вулиці. От. <clears throat> Насправді, хлопці, в нас навіска вся продається теж, ну, тобто наша доставка, наша машина, без переважно більшість випадків без почти. Тобто ви не платите за пересилки, за доставки. Може там у нас на 1000 гривень, якщо просто по інтернету в тупу гуглить, от, наприклад, такий плуг, то в нас може він стоять на тисячу, на півтори дорожче. Тобто він там іде у нас 12, 13 тисяч. А я знаю по 11 є. Ну ви рахуєте те, що по 11, то вам вони відправлять його на ложку почтою. Мало того, що вам з почти забирають, якщо у вас немає на якоїсь машини такої великої, то плуг, ладно, якщо борона. І плюс за пересилку, воно не буде стоїть 500 гривень пересилка того плуга, поняли? І то опять же поки плуг. Отаку копачку суму відправить 4, майже 5 штук гривень. Отаку копачку. Вона в нас теж йде 13, я бачив, продається по 12, по 11 500 на промі. Ну, от вам від 11 відправлять, плюс ще пересилка 5 тисяч, ну, <laughs> чи 4. І от вам рахуйте ціна. Тобто наша машина привезла, все вигрузила, все провірили, файно все грає. То сама крута копачка, яка є підійде і на шифенг, і на більше трактора. Якщо не хочете переплачувати, просто два ексцентрика, 50 захвату, нема ланцюгів, якоїсь шляпи. Ось приводний механізм. І от, якщо там, наприклад, оцей шатун, він там віддільно заказується за 300 гривень, потім міняється просто оце все. То що, яка поломка може бути з нею? Все, що з нею може бути, все робить, чи там підшипник, да? Тобто копачка супер, Україна робить, вона така трохи чмошна на вид, оці колеса без підшипників, но, блін, вона нормально, за свої гроші копає, як сатана іменно копає. Як хряк, знаєте, як свиня така риє, така ось сама риє, як бараболя буде <laughs> розлітати. Ні, ну нормально насправді копачка. Тому що є з ланцюгом. Ось така от, я їх теж не рекламую. Ну от велосипед, не знаю, вони теж вроді кажуть нормально, то на мотоблок. Ну, вона стоїть пів мототрактора, шляпа, блін, коняча. Нащо то закупать, курва, людям нема грошей, купачки. Скільки вона, думаєш, стоїть? 12 чи 7, чи 15 тисяч, ота от херня, транспортер. Прикинь, на мотоблок. Ну, хоть додік купить на мотоблок. Мототрактор купують за 80 тисяч і 30 копачка, то пипець. Ладно, йдемо далі. По плугах. О, йдемо по плугах покажу. Йдемо покажу по плугах. От потім я обзор на квадрик не зроблю. Ось бомет. Бомет зараз все робить Україна. Просто є хто робить по ліцензії, як Ратка там, допустим, а є бомет паль, гаражний бомет, поняв? У нас бомет не гаражний, у нас бомет ліцензійний. Но Україна робить, з Польщі їх не везуть. Хлопці, бо то не вигідно. Дивіться, що бомету має бути. Якщо ми беремо нормальний плуг, саме дешевий, там по 12 тисяч, по 13, там маленький. Якщо ми беремо нормальний плуг, от вам буде колесо. Пожалуйста. Опа! Щоб ви розуміли, яке має бути колесо. Да, він стоїть там 18 тисяч, ну дивіться. Просто, ну от. Ось таке колесо. Ось. Причому таке колесо буде і на 25-ки, і на 30-ки. Вон з 30-ки, з 35-ки колесо стоїть. Бачите, не сильно велика різниця. На підшипнику, все. Потім корпус. Тут чиїсь штани лежать, чи що це, якісь рейтузи, бляха. Було ночі, пацани. Треба. Ось, все, бачите, який корпус іде. Ось корпус, який буде робити іменно. Він іде. Груба стойка. Бачите? Груба стойка, заварена нормально. Знизу покажи, я ж тут теж ніхто не показує. Тако метал сам, товщина металу. А потім самі лезвие.
Плюс леміх, толщина теж. У мене нема рулетки, я не буду міряти, ну хер з ним. Підгортач. Оце 25-ка, але вона як іде, як пальона 30-ка гаражна, поняли? Тільки це 25-ка, яка буде дійсно і орать, і рядок підгортати, буде нормально робити. От такий плуг, колесо, все. Ось така рама йде. Щоб ви розуміли, яка має бути рама. І він, відповідно, має вагу. Хоч він теж ліцензію Україна робить, ну все, ось рама. Ось, зрівняйте просто. Оце 25-ка. Оце я, ну там, знаєте, я так скажу, не кожна потягне її, того плуга, не кожна потягне 24-ка. Я, приклад, Донфен чи там ДТЗ-шка 53-54. Я обычно советую такі на 40-ки плуг. Ну, от він мені по пояс. Він важить, я не знаю, скільки важить, але він більше 100 кг, то явно. То хіба сама рама. Колесо я показував. Тобто, от вам різниця. 14 простенький чмошний, там 13, гаражний купить бомб. Чи, бляха, не економить, віддать 18 і купить от такий. Ну, теж поближе покажи по металу, щоб я не розказую, як воно метал, сварочка, як воно все зроблено, товщина труби. Ну, я думаю, що коментарі излишні. Регулювання в трьох плоскостях. Тобто це плуг, який буде роботи. А є навіска, яка по акції, щоб продати. Поняли? Щоб ви бабло заплатили за навіску. Бабло, і все. Вот. Так само. Так, що ми тут у нас ще цікавого показати? Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Культиватори це не стандартні. Вони теж раківські, ну нормальні. 14 тисяч. Трьохрядка, їжаки віддільно йдуть. Ось такі їжаки. Да, знаєш, <laughs> контент не знімав, їжаки буду продавати, пацани. Бачите, можна баночку зробити так. Оп. Оп. Ну теж їжак на підшипнику. Він адекватно зроблений, адекватно зварений. Він не гаражного типу іде. Нормальна стойка, грубий метал. Тобто це теж там трошки по навіски багато палі є. Тобто в бомет весь в Україні зараз роблять. Ну є именно, от, що пацани именно реально на гаражах по цим пацлі вилазять, походу. Бо я такі бомби бачив, що в мене курва аж очі на лоб вилазять. Вот. Так, що ще показати, бляха? Там йдуть борони, от транспортери є. Кіотіс 650. Це у нас теж на відправку зараз йде Полтава. 40 гоша по боронах теж борони наші.
Рад не робить борони. Ну, чесно, по боронах особо не було проблем. Теж така сама історія. Трохи дорожче, ніж в інтернеті. Но враховуючи те, що ми провозимо наші машини вам до хати, без пересилок нової почти. Ну, прикиньте, пересилка нової почти бороною. Скільки буде стоїть? Понятно, там от 27 саме дешеве, метр 30. Десь там продається завжди 24, 24. Ну, вам посчитають доставку, знаєте скільки? То до хати привеземо все, то наша, ну, побут наш, вітчизняний. От він непоганий. Тут за весь час, що я працюю, один раз в мене була історія, що лопнула оця чугуняка, оця от хрень. Де тримач. Но скажу так, що тримач поміняли. Ну, на нього гарантії немає, але ми поміняли тримач. А так, в принципі, що може бути? Ну, якщо на камінь наїде, то диск погне. Ну, то ліцензія польська, то якість тут нормальна, то не гаражі. Опять же таки, то не гаражі. Ось рами на них стоять на різного захвату. Є від 1,30 м до 2,20 м, плюс є комплектація з катком. З катком ідуть, по-моєму, тільки 1,8 і 2-метровий з катком. От на них ідуть рами. Ну, теж, бачите, рами нормальні. Тут метал. Ось, щоб засунувся, щоб, ну, прям не супер, не спалить, але нормальна труба. Вот, більш-менш самі оце кріплення, все воно зроблено по-людськи. Ось метр 30, сама мала в наборі, пожалуйста, вам теж. То на 24-ку якусь, 22-ку. На шифінг, опять же таки, бо шифінг там, ну, 240, наприклад. Да, ось борона така на метр 30. Сама проста, теж диски нормальні, все. Тобто не каструля. Простукується. Бачите, як це неправильно так постукали? Тинь-динь, як вже дзвонить, значить там якась прокалка. Прокалку хоч було. Вот. Ну і що тут далі йде? По картошку копачках я розказував. Я показував за 13 штук копачку. Кому треба транспортери, є ще в Україні такі економ варіант. По-польськи 900 євро стоїть. А такий ДТЗшний дешевше буде. Ленточний. Тут, і, кстати, лента тут мені подобається. Без цих, поняли? Без на польських то деякі резинове таке, що резинове кріплення. І воно, якщо копалка пальона, воно починає, коротше, ну, розсипатися. Ну, до тої копачки треба буде руки в інших місцях прикласти, трошки. Бо вона така трошки дерев'яна. Но зато дешево і сердито. Вот. Ну и также комплектуем все, пожалуйста, карданы на навеску. Ну, закрыто. Ось, ось. Карданы, ножи, любые запчасти. Пожалуйста, железяки, шмалезяки. Без проблем. Якщо треба запчастина, можете звертатися. Я вам все дам контакти, все. Коротше, з навіскою, я думаю, ми закінчимо. Більше тут нічого нема показати. Реально. <laughs> Якась гільйотина і все. Коротше, все, баста. Фіналімося. Має бути саме головне в тракторі. У вас примусова гідравліка.
То зараз модно, поняв? Будете модно. А якщо серйозно, хлопці, то треба в першу чергу вам составити трошки, хоча б плюс-мінус план, на що ви його берете, що ви будете їм робити. Тому що тут від 2000 фактично, там по 30 тисяч стоять з кабінами трактора, по 30, по 40. І кожен трактор під свої задачі грає. Може, вам взагалі дійсно підійде, бляха, якийсь бушний Т-25 купити. Ну, тому що у вас от там гектарів 10-20 є, 2000 доларів є. Ну тоді виходів немає. Я вам нічого не запропоную на 10 гектарів за 2000 доларів. На 10 соток за 2000 доларів. <laughs> Тому варіанти є, понял, на 20 соток, на 30 соток і на 40. Просто, розумієте, є трактора, які сугубо на свій город, або ви там похилого віку, або баті взять, щоб він мотоблока не тягав. Вони все це роблять теж, ну, сугубо для себе і на свій город. Отакі во мотодрицики. От, вони можуть бути від 2 до там самі дорогі, вже не дивіться, ті 240, від 2 до 2,5. Дорожче не треба взагалі їх брати, там якщо за трактор ціна, да? Там все навісне мотоблочне підходить повністю, навіть фреза стане мотоблочне спокійно, там тільки перехідний редуктор треба перекинути. Вот. І так глобально 10, 20, 30, 50 соток, ото вам з голови його вистачить. Воно в міру кончене, <laughs> наскільки це можливо. Ну, в плані кузов, якісь ці железяки, там крила, сидіння, ну то таке. Ну, я ж кажу, замість мотоблоку нормальна коробка, обична мотоблочна, там трохи посилені чулки. Нормальна рама, нормальний мотор. Вот, в 20-ки йде 11.05, 16-ки йде 95. Все, що вам треба по них знати. І для свого якогось участка. Якщо у вас все-таки є робота, поняли, мужики, там пару гектарів себе, сусіді, браття, кума, свати, там всім ви робите, чи ви по калимах хочете трохи поїздити, то навіть не дивіться ту шляпу. Тому що у вас на дистанції, там, коли піде на роботу тисячу, дві, там, годин три, то у цього ви задовбитесь вали міняти. Вот, то я ж кажу, тут для себе тракторець, для себе нормально. А якщо ви вже робота, то хоча б дивіться, що поняли? Хоча б, що він то універсальний такий боєць, він і дешево, і сердито, і обслужиш на пеньку. От реально починиш як МТЗ, на пеньку. Топором там, умовно, отверткою, <laughs> якось гаечним ключом одним. Тут нема чому ламати, тут, по суті, ну, коробка ця вічна, шифенга. Коробка і мост реально вічний. От я скільки 7 років продаю, хоч би в кого коробка крякнула. Не було ще такого. Мотори, да, трохи мають, що, прокладку поміняти, гріє, таке, Стандартні, як у одноциліндрового, такого здорового мотора будуть моменти. Шумний він, незручний, то треба мати трохи банки, щоб в рядок стати, як то кажуть, щоб руля тримати, тому що нема гідрача і так далі. Ну я ж кажу, свої задачі там 3, 4, 5 гектарів за мінімальний бюджет, плюс по калимах їздить, він спокійно закриє по шифту, там є оптові ціни, можете вибрати собі любого кольору, любой дизайн, нові там комплектації, з примусовим, без примусового, то вже нюанси, поняв, на то вже в останню чергу треба, як то кажуть, дивитись. То, якщо у вас взагалі, ну, типу, не розполагаєте грошима, да, треба ж когось трактора, щоб реально попрацювати. То от вам варіант і недорогий, і ремонтопригодний, і запчасті на нього знайдеш всюди, везде, і все. І головне не бери 350, і головне не бери там ці з передком, без ремня, шифінг такий одноциліндровий, то шляпа. А оці, вони вже себе, повірте мені, дуже, дуже хорошо зарекомендував. От хто має шифінг, напишіть, чи ви довольні взагалі трактором? Тому що я їх таку рекламую як саме такий народний простий варіант. Дешево, сердито і буде робити. Не підведе, як то кажуть. Ну, я думаю, що поправте мене, може я не правий. Якщо все-таки ви не хочете на ремнях з ремнями зв'язуватися, вам вже мається, треба брати бюджет хоча б там від, ну саме дешеве у нас 3700 зараз, 50 по акції, то йде Сінтай. Но він там далі, я туди в болото вже не піду. Ось такого плану, тільки без передка. Це йде повнопривідний. Тут може писати, бачите, Скіф пише, тут Скіф пише, тут XT, а по документам Fighter, поняв? Три в одному. Ну, <laughs> що це?
Файтер хіба?
Файтер, Файтер, Файтер. Ну то, хлопці, эта фірма, а Ельфорте, то фірма-імпортер, яка їх завозить
Та ну. Форте. Сінтай.
з Китаю.
Сінтай.
А ось XT 244 Сінтай, тобто Сінтайочок обичний. Вони під різними різні фірми, кожен завозить свій робить бренд. Там це наклейки, назви, шильдики. Ну, а по суті, то все Сінтай. Повний привід, сама проста модель, сама дешева ціна, повний привід, 6 передач коробка. Простий такий, можна сказати, упрощений мост. Він теж такого, знаєте, тракторист не сильно для больших ресурсів, для більш таке там 1,5-2 гектари, там можна трошки десь поробити, без таких суперважких завдань. Но він зручний. Тут гідрач є, мотор КМовський тихенько робить, він набагато буде комфортніше за шифен. Він не зробить роботи шифена 244-го, бо він по весу програє. Ну він набагато для себе такий буде зручніший. Ну, опять же таки, якщо у вас більше на роботу іде, більше роботи, або там важчі якісь задачі, там мульчер, ще щось, то все-таки я гляну 244 шифена, або от ще хоча б хлопці добавить, от, цей 5 іде, добавить хоча б ще 1000, поняв? Добавить ще 1000, у вас вже буде шикарний вибір. Ідемте, я покажу.
Добавить ще тисячки, ви вже можете дивитися собі. Фактично любе. Від ото в нас уцінені РД Люкс. Ну, вони активні, вони не уцінені, вони нові, вони активні. Вони, ціна дешевше за Кентавра, за все, коротше. Де ровний пол, 8 передач, зашите, все, ну, сучасні. Такі ось саме на сьогодні взагалі. Ціна не шарова, реально. Вот. Я не називаю ціни спеціально, щоб ви не писали в коментарях, який я плохой чоловік. Ні, ну насправді по цінах цікавтеся, цікавтеся, мені ж треба коментарі, я ж хайпожор. Поняв? Кентавра, Джинму, Ловола, Донфенга треба буде ще додати, не потягнете. Но, в принципі, в цьому бюджеті 6 тисяч у вас є дуже хороший вибір. І якщо вам треба вже повноцінний трактор, трьохциліндровий, але який буде все робити от і до, всі роботи любі, то вам треба мінімум от фортешка 5700. Ну, я б теж додав би взяв Кентавра, якщо бути чесним, то фортешку не сильно я люблю, именно 44-ту. Ну, коротше, не суть. Вот хоча б Кентавр, ДВ, там в інших площадках, що дивитесь, Оріон, там є ще такого, ну, от і вище. От, тут вже собі можете вибрати. Ви нас бачите, видите, хлопці зі Кентаври вигрібають. Ото тільки сьогодні зараз готують виїжджати. І там я знімав ще зранку фура. Ну, то такі робоча коняка, така Кентавр. Він іде 5950 і там в залежності від комплектації. Так само там 5900, 5900, там зараз 6, ми видавали таку от джинму 3244. Теж собі, ну, джинма, я думаю, вона не нуждається в якихось дополнительних дифирамбах. Люди знають, що це за трактор є. Хто не знає, ну тут як Донфен, тільки <laughs> по комфорту корч. Тут комфорту немає, але трактор дійсно добрий. Ловола не стоїть, але є Ловоло ще. 6300, 6400 Ловоло є ще. Ну от ви ж можете з такого щось вибрати, що буде всі роботи вам закривати, поняли? І мульчера, і в ліс, і сусідам роботі, і по калимах, і свої там до 5 гектар, до 7, даже 2 четверка отлично справиться. Щоб підібрати тако, ми вам можемо любу запропонувати. От в ящиках витягуємо, збираємо, тестуємо, і от як цього кентавра вам привозимо до хати, ви вдома собі оплата при отриманні. У нас предоплати нема. Інші питання, якщо у вас більше. Інше питання, якщо у вас Ризика, ну, я їздив, у мене дуже толковий. Насправді, цей кентавр дуже мені сподобався. Інше питання, якщо у вас пай більше, розумієте? Якщо у вас там 10 гектарів, 8-10, тоді можна подивитися вже 40-ки 50. Вот. Вот хлопці, як маневрірують 40-ками цими кентаври. Також і а? То не надо.
Не нам.
По 40-ках так само.
Я понял, я.
По сороковках так само. Якщо преміум бренди якісь, Кентавр, ой, Лавол, Донфенг, ДТЗ, Джинма, якщо такі вже, що провірено, і ціна качество було, як то кажуть. Якщо попроще, можна глянути скаута, можна глянути файтера, можна глянути того, ну то вже там, знаєте, і чим дешевше китаєць, тим більше вже, як то кажуть, там китайці на ньому наекономили. От, саме такі толкові, саме елітні <laughs> рахуються Ловол і так далі. От, тому, в принципі, все. Ну там же, якщо балакать по кабінниках, там по кабінниках вже інші розмови, там вже інші ціни. І там теж треба від цього відштовхувати, скільки у вас там пай, скільки ви роботи маєте, що ви будете взагалі цепляти до нього і так далі. І від цього вже підбирати собі трактора, а не тільки від того, що там вам на рекламі в Ютубі показують. Тому, хлопці, підписуйтесь, звертайтесь. У нас, як бачите, площадка велика, є з чого вибрати. По техніці, і по навіски і так далі. Тому будемо раді вам допомогти. Все. Пока.